I'm pouring up wacky and green.
Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас на продаж залітає ось такий чудовий сімейний варіант Fiat дві тисячі дванадцятого року. Попереду нас зустрічають галогенні фари, знизу у нас є денні ходові вогні, а також протитуманні фари. Гума сімнадцятого радіусу, безключовий доступ. Автомобіль у нас має шкіряні сидіння, коробку автомат, двохзонний клімат-контроль, мультимедію велику, а також у нас є запуск з кнопки. На кермі у нас є круїз-контроль, а також управління мультимедією. На другому ряді сидінь місця, в принципі, достатньо. У нас тут є порт для підзарядки техніки, отакі воздуховоди, а також управління клімат-контролем. А ще у нас є ось такий підлокітничок з двома підстаканниками. Позаду у нас є парктроники. До речі, це автомобіль семимісний. Можна сюди ще впакувати кілька друзів і поїхати на вечірку якусь. Ось такі от у нас сидіння розкладаються. Туди я залазити не буду, бо там буде трішки маловато місця для мене. Автомобіль укомплектований двохлітровим дизельним двигуном. Ціна його складає одинадцять тисяч доларів, а пробіг двісті шістдесят дві тисячі кілометрів. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, а також на Telegram. Там ми кожен день виставляємо гарні варіанти по гарним цінам, як в наявності, так і під замовлення, а також в дорозі.